Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні продовжимо відео про оновлення цін на нашому майданчику в місті Рівне, а саме про цих синіх красунчиків від торгової марки Iseki. І розпочнемо з Сіальчика 223. Має 22 кінські сили, повний привід та 3 циліндри. Рік випуску по колесах 1997, стан шин дуже і дуже хороший, як задніх, так і передніх. Передня колія складає від 100 до 112 см, а задня від 88 до 100 см. Укомплектований цей трактор трьохточкою та ґрунтофрезою на 140 см. Одразу покажу стан ножів. Коробка передач механічна, а напрацювання тут 734 мотогодини. Вага 1100 кг без ґрунтофрези, а вартість за такий комплект складає 9600 умовних одиниць на нашому майданчику. Наступний на огляді найбюджетніший Iseki на нашому майданчику в місті Рівне Sial 173. Має 17 кінських сил, рік випуску по колесам 98, шини рідні японські Bridgestone мають доволі такий непоганий стан, як передні, так і задні. Передня і задня колія тут є однакова, сягає 85 см по центру коліс та розширюється до 97. Укомплектований ґрунтофрезою на 130 см та трьохточкою. Вага в нього складає 750 кг без ґрунтофрези. Коробка передач механічна, а напрацювання тут всього-навсього 296 мотогодин. А вартість за такий комплект складає 6000 умовних одиниць на нашому майданчику. Далі на огляді у нас Iseki Sial Hunter 22S, має 22 кінські сили, повний привід та 3 циліндри. Рік випуску по колесам 2001. Шини мають прекрасний стан. Bridgestone як передні, так і задні. Передня колія в цього малюка складає від 100 до 112 см, а задня від 88 до 100 см. Укомплектований цей красень ґрунтофрезою на 140 см, трикутником на швидкоз'єм, боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези та трьохточкою. Вага в нього складає 860 кг без ґрунтофрези. А вартість такого чудового трактора складає 7300 умовних одиниць на нашому майданчику.
Йдемо далі. Iseki Sial 223. Має 22 кінські сили, повний привід та 3 циліндри. Коробка передач, як бачимо, тут механічна. Роки випуску по колесам 2000-ні. Стан шин дуже і дуже чудовий, як і в попередніх моделях. Передня колія складає від 100 до 112 см, а задня від 90 до 102. Укомплектований цей малюк ґрунтофрезою на 140 см, трьохточкою та боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези. Як бачимо, дуга безпеки тут також присутня, як і в попередніх тракторцях. Вага в нього складає 850 кг без ґрунтофрези, та одразу покажу напрацювання. Напрацювання тут 591 мотогодина. А вартість за такий комплект складає 7400 умовних одиниць на нашому майданчику. Далі в нас на огляді буде цей чудовий та потужний трактор Iseki LandLeader 255. Має 25 кінських сил, повний привід та 3 циліндри. Коробка передач механічна. Рік випуску по колесам початок 90-х. На шинах присутні такі мікротріщини, але не критичні. Передні мають трішки гірший стан. Передня колія має 110 см та розширюється до 120, а задня колія має 103 см та розширюється до 125. В комплекті йде ґрунтофреза на 150 см, трьохточка та боковий циліндр для рівня горизонту ґрунтофрези. Вага в нього сягає 1250 кг без ґрунтофрези, а напрацювання тут 1563 мотогодини. На його потужність та хороший функціонал ціна дуже приємна. А вартість за такий комплект складає всього 6100 умовних одиниць на нашому майданчику. І переходимо до крайнього нашого малюка на сьогодні Iseki Geas 313. Максимальна комплектація 31 кінська сила, повний привід та 3 циліндри. Рік випуску по колесам 98-й, стан шин доволі непоганий, присутні такі мікротріщинки, але далеко не суттєві. Передня колія має 120 см та можна розширити до 132, а задня колія в нас трішки вужча та має 110 см по центру коліс та розширити можна до 122.
Укомплектований цей красень ґрунтофрезою на 170 см, трьохточкою, трикутником для швидкоз'єму та боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези. Також присутня дуга безпеки та дашок від сонця. А вага в нього сягає 1320 кг без ґрунтофрези. Коробка передач напівавтоматична, а напрацювання тут 976 мотогодин. Ну і переходимо до його вартості. Ціна за такий комплект складає 9900 умовних одиниць на нашому майданчику. А також хочу нагадати, що це відео було для проінформування наших клієнтів про зміну цін на майданчику в місті Рівне. Якщо ж бажаєте дізнатися більш детальну інформацію про одного з цих красенів, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!